Усім привіт! У цьому відео я розповім і покажу, як легко і постійно заробляти гроші на вашому комп'ютері. В описі під цим відео буде ссылка на сайт. Заходимо і бачимо ось таке вікно. У цьому вікні введіть свій логін, електронну пошту та придумайте пароль. Нижче ви побачите Промо код. Він також буде в описі під цим відео. Якщо ви його введете, то отримаєте на свій рахунок п'ять євро. Далі натискаємо «Я не робот» і червоний «Зареєструватися». Далі зайдіть на свою пошту, щоб підтвердити реєстрацію. Далі у верхньому меню шукаєте конкурси, натискаєте і шукаєте там «Знайти щасливий символ». Коли знайшли, натисніть «Приєднатися до конкурсу». Посередині ви побачите список сайтів, на один з яких вам потрібно зайти. Далі потрібно скопіювати ссылку. Вводимо цю ссылку у пошукач. І ще потрібно, щоб на вашому комп'ютері не було V P N. І якщо будь-де вилізе капча, не треба на неї натискати, просто оновіть сторінку. Заходимо на сайт та шукаємо символ. Коли знайшли, натискаємо на нього. Відкриється віконце. У нього ви вставляєте ссылку, по якій знайшли цей сайт, і натискаєте «Перевірити фразу». Далі з'явиться новий код, ви його копіюєте. Далі повертаєтесь на сайт, вставляєте код у віконце та натискаєте «Перевірити код». Якщо вам пощастило і щось випало, вилазить віконце. Треба нажати «Франція друге». Це вікно вилазить одне й те саме, тобто відповідь буде завжди Франція. Випасти може від нуль п'ятдесят євроцентів до десяти тисяч євро, але частіше за всього падає нуль п'ятдесят, нуль сімдесят п'ять та одне євро. Якщо нічого не випало, натискайте далі і через двадцять хвилин спробуйте ще. Окрім цього, із кожним випаданням ви отримуєте один бал. Ці бали плюсуються за місяць. По ітогу місяця ви можете заробити додаткові кошти. Тепер щодо того, куди вам будуть надходити кошти. Сайт виплачує гроші тільки на Skrill гаманець. Для цього на телефоні в Play Market скачуємо Skrill гаманець. Далі треба пройти нескладну реєстрацію у цьому гаманці. Важливо, запам'ятайте пошту, на яку ви будете реєструвати цей гаманець. Цю пошту треба буде ввести на сайт, щоб на цей гаманець вам приходили кошти. Після цього пройдіть нескладну верифікацію. Це повисить ваш ліміт на виплати.
І останнє. Натискаєте сюди і заходите в налаштування облікового запису. Тут ви можете налаштувати мову, країну і валюту. У мене стоїть долар. І найголовніше, спускаєтесь донизу, бачите налаштування оплати. Вводите обліковий запис Skrill. Це і є електронна пошта, на яку ви реєстрували свій гаманець. І трохи нижче бажаний гаманець ставите Skrill. Усе, я вас вітаю, ми все налаштували, все підключили. Якщо вам потрібно більше інформації, заходьте на мій телеграм-канал. Там я кожному дам відповідь на будь-яке запитання. Ссылка буде в описі під відео. І востаннє, не забудьте ввести Промо код. Окрім того, що ви отримаєте п'ять євро, ви станете учасником щомісячного конкурсу від каналу День за Днем. Бажаю всім успіху!